Це фактично теперішня передова від Соледару, Спірне, далі Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське. Саме там ворожа піхота тепер докладає найбільших штурмових зусиль.
Куда мы работаем?
По окраинам Бахмута.
По окраинам Бахмута. В основном по пехоте, которая в домах засела.
Екіпажу цього Т вісімдесят, каже навідник, нині доводиться виїжджати на позиції для стрільби дуже часто.
Дуже часто це до чотирьох до п'яти разів на день.
І це той самий випадок, коли народжене російським важке озброєння стало на український бік. Цей ось Т вісімдесят військові дев'яносто третьої механізованої затрофеїли ще на Сумщині. Потім танк трохи підшаманили, полагодили. І ось тепер він тут, поблизу Бахмута, допомагає нашим військовим тримати місто. Довго стояти на одній позиції, навіть ретельно замаскувавшись, для потужного панцерника справа доволі ризикована. Прямо по окопу.